Добрива, які я використовую на вирощуванні томатів. Комплексне добриво Тарногран та аміачна селітра. Із цих двох компонентів я готовлю суміш, збалансовану по трьох основних елементах: азоту, фосфору і калію. Звісно, можна використати нітроамофоску, але там відсутні мікроелементи, важливі для рослини, такі як кальцій, магній та сірка. Тому я підібрав оптимальний варіант саме для томатів. Зверніть увагу на вміст мікроелементів. Що ми бачимо? Магнію 3%. Це дуже важливий елемент у вирощуванні томатів. При його нестачі відбуваються негативні процеси у рості рослин. Так само і у людини. При нестачі магнію відбуваються болі в суглобах, в ногах, в руках, наступає судороги, проблеми з серцем. Так само і в рослинах. Також тут присутній кальцій і сірка, не менш важливі для вирощування томатів. Калію вдосталь 21%. Це дуже важливо при формуванні майбутнього урожаю, при дозріванні плодів. Нестачу азоту я компенсую аміачною селітрою. Добавляю приблизно 30%, готовлю таку суміш, і вона у мене піде в підживлення. Також я її даю в основне внесення при посадці луночки. Чудове добриво. Елементи тут легко засвоюються рослинами. Випробував на своєму городі. Рекомендую.